WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатися». В сьогоднішній серії тематика дуже проста. Один підхід на максимум підтягувань на перекладині, один підхід віджимань на брусах на максимум. І, в принципі, не тільки на максимум, просто чи потрібно щодня тренуватися, робити як мінімум по одному підходу, і якщо це робити підхід, то можливо і на максимум, не на максимум робити. Але чи потрібно щодня робити тренування, чи раз в тиждень, чи два рази в тиждень, два рази в місяць і так далі. Тобто кому, скільки робити яких тренувань для того, щоб прогресувати і неважливо на якому хто з вас рівні, доходити до своїх цілей. Так як тренуюсь уже більше, ніж 3 в середньому роки десь, думаю, можливо, навіть і більше ніж 4 роки, точно не рахував, коли відео це знімалося, то цей весь час щодня робив тренування. Неважливо які, чи підхід один підтягувань на перекладині, чи віджимань від землі в домашніх умовах, або інше якесь тренування по типу розтяжки, чи просто вису на перекладині, просто будь-що, що можливо робити в фізичній культурі, розвиваючи себе, займаючись йогою, воркаутом, стріт-воркаутом, а, по-моєму, воркаут – це загальне слово, яке означає абсолютно все. Воркаутом займаються і в єдиноборствах, і в будь-якому виді спорту. В основі повинна бути якась база, основа для занять будь-яким спортом. І хтось займається стріт-воркаутом професійно, як в моєму випадку, займаючись відеоблогінгом, чи просто тренуючись і займаючись воркаутом паралельно тому, щоб виступати на змаганнях, і цим заробляють гроші. Професіонал від непрофесіонала відрізняється тільки тим, що професіонал заробляє гроші на тому, що робить. Тому, в принципі, хто з вас тренується професійно, непрофесійно, собі як кому подобається, але при цьому всьому, по-моєму, краще розуміти і знати, що робити, скільки робити, і не витрачати лишнього часу, так як є дуже багато корисної інформації в інтернеті і порад, все, що можливо і неможливо, для того, щоб кожен з вас, кожна з вас, ви всі зрозуміли для себе, що для вас краще, що ні. І через те, що в мене є величезний досвід, більше 25 років тренуюся своєю масою тіла, на перекладині брусах в домашніх умовах. Взагалі, це більша частина мого життя, тобто скільки себе пам'ятаю, стільки тренуюсь. І останніх пару років тренувався взагалі, коли знімалося це відео, без дня відпочинку. Навіть в той день, коли по часу не встигав, зробив якусь планочку, хвилину-дві, чи качав прес, або будь-що робив, стояв на руках, присідав, ноги качав, ікри качав, будь-що, що в голову приходило, для того, щоб робити кожного дня тренування і зробити це собі як звичку. Тому можу вам, як ніхто інший, сказати конкретно точно, чи потрібно щодня тренуватись, чи не щодня. Так як хтось тренується 2 рази в тиждень, хтось раз в тиждень, хтось 5 разів по через день тренування можливо робити комусь зручніше. У всіх є своя основа і свої бажання, цілі в стріт-воркауті, конкретно якщо говорити про перекладину, бруси і тренування в домашніх умовах. То, звичайно, що тренуватись щодня, по-моєму, можливо і потрібно, так як в моєму випадку тим, хто займається цим професійно, любить себе або не професійно, але при цьому всьому хоче розвивати своє тіло і є бажання щодня прогресувати. Тому тоді, звичайно, що краще тренуватися кожен день. Якщо тренуватися 6 днів в тиждень, 5 днів, 4 дні, це нічим не гірше, нічим не краще. Для когось, навпаки, хто більш інтенсивно тренується, робити тренування, яке триває, для прикладу, півгодини, 2 рази в тиждень, краще, ніж робити кожного дня тренування по 4-5 хвилин і на протязі тижня щодня робити таке тренування. Тобто воно по часу, можливо, навіть 2 тренування будуть більш насиченіші, які по півгодині, ніж ті, які по 5 хвилин. І це дуже спорне, незрозуміле для когось інформативне питання, яке, в принципі, неможливе до відповіді ніяк. Через те, що в кожного своє ідеальне тіло, по-моєму, є якась певна база, основа, знання, є відчуття внутрішні в тілі, і будь-які ці деталі, вони мають значення. А деталей цих дуже багато, так як якщо хтось, наприклад, важить багато, є лишня вага, то це вже зовсім інші потрібно робити тренування на протязі якогось часу для того, щоб зробити своє тіло більш збалансоване. Для прикладу, коли ходив на вільну боротьбу, то не було на вільній боротьбі ніколи когось з лишньою вагою, зайвою чи чимось таким. Тобто, хто важили, наприклад, більше, в кого було якесь пузо, чи жир, чи будь-що, в вільній боротьбі дуже швидко це все перероблялося в м'язи. І якщо хтось більш, може, навіть технічніший, ніж м'язовиті, то все рівно ті м'язи і та маса тіла не були лишньою точно. Тобто маю на увазі, що для того, щоб збалансувати ідеально своє тіло і зробити для себе ідеальну вагу, потрібно тренуватися по-різному, універсально, Унікально, різносторонньо і при цьому, звичайно ж, розуміти, як тренуватися, скільки днів, створювати для себе методику тренувань, схему, програму тренувань, програми тренувань, тому що є різні тренування. Якщо навіть тренуватися своєю масою тіла, то в домашніх умовах тренуватися чисто без перекладених брусів – це зовсім інші тренування, ніж тренування на перекладеній брусах. А якщо тренуватися на перекладеній брусах і ще й в домашніх умовах, то це ще інші тренування. І дивлячись, у кого яка ціль, або не дивлячись, а просто розуміючи свою ціль, кожен, хто хоче дійти до цілі, думаю, вам по-любому тоді зрозуміліше і краще робити тренування, коли є розуміння, конкретний план тренувань. В даному випадку і прикладі, взагалі, в посиланні під відео є сайт www.workoutadama.com. Переходячи на цей сайт, ви можете дізнатися інформацію стосовно моїх програм тренувань, які продаються на сайті більше 5 років. І ці всі програми тренувань за цей весь час, хто купляли, то нуль поганих відгуків. Створив ідеальні, на мою думку, програми тренувань, наскільки міг, просто вклав туди всі свої зусилля, гарно засняв, змонтував, розказав, все настільки чітко, доступно, ясно, що абсолютно кожен, кожна, ви всі зможете зрозуміти по відеоінструкціям, як робити яке тренування, скільки разів в тиждень, по скільки часу і всі інші деталі. І ці програми тренувань зараз вирішив зробити як giveaway, подарунок, акцію для вас всіх, розіграти програму тренувань, яка коштує $1111. І зараз цю всю суму потрібно назбирати на банку Монобанка, посилання під відео. І ця вся сума, коли назбирається, можливо, вже назбиралась, хто коли дивиться, слухає це відео, то загружу програму тренувань для вас всіх у вільний доступ в інтернет назавжди. Тому долучайтеся до збору, також підтримуйте по-любому розвиток українського контенту. В посиланні під відео буде Patreon, це сайт, на якому можливо кожному з вас, якщо у вас є бажання, скидувати спонсорську інвестиційну допомогу у вигляді якихось певних грошей мені, і цим самим ці гроші будуть йти на те, щоб розвивати український контент і створювати для вас якісніші відео. Посилання всі під відео, а конкретно казав вам про програму тренувань і програми тренувань через те, що Потрібно краще всього для того, щоб зрозуміти своє тіло, створити основу, базу для занять воркаутом. Тобто робити якісь певні вправи, підтягування, віджимання і знати, як робити ці підтягування і віджимання. Якщо, для прикладу, ви будете тренуватися навіть кожного дня, чи 3 рази в тиждень, або навіть раз в тиждень, чи раз в місяць, і при цьому будете робити як-небудь, що-небудь, будь-які підтягування, віджимання, то навряд чи ви створите для себе ідеальне тіло, яке ви собі бажаєте і хочете створити. І, скоріше всього, ще тим більше ви будете тренуватися довго і нудно, у вас не буде мотивації, ви будете думати, чи правильні ви робите підтягування, чи неправильні. По відчуттям, хоч якісь робити підтягування чи віджимання, це вже краще, ніж нічого не робити, чи домашні якісь тренування віджимань від землі. Але якщо не знати, як тримати своє тіло, поясницю, де тягнути себе, коли підтягуватись, якщо віджиматися від землі, то не прогинати потрібно в поясниці нічого, ніяких там м'язів, зажимати копчик, тримати ноги рівні, випрямлятися, випрямляючи локті, опускатися до певної амплітуди для того, щоб прокачувались гарно м'язи і при цьому ще й прогресувати постійно, розвивати витривалість і так далі. Тобто кожна вправа, навіть сама звичайна підтягування на перекладині, віджимання на брусах, віджимання від землі, самі класичні три вправи, мають свою техніку виконання цих самих підтягувань і віджимань. І для того, щоб одразу краще навчитися правильно підтягуватися, віджиматись, краще всього підійде по-любому програма тренувань, методика тренувань, схема, те, що вміє робити професіонал в стріт-воркауті. В даному випадку виступаю для вас таким от професіоналом, який може вам допомогти навчитися, перевчитися, віджиматись, підтягуватись і одразу краще прогресувати, прокачувати всі м'язи на тілі, тренуючись своєю масою тіла на прикладні брусах і в домашніх умовах. Качати біцепси, тріцепси, груди. Є програма тренувань, конкретно от коли назбирається ця ціль, або, можливо, вже назбиралася ціль, то ця програма тренувань одна, є багато програм тренувань, звичайно, тому що є в домашніх умовах програма тренувань, є на прикладні на брусах, є для розвитку витривалості окрема програма тренувань, є для того, щоб накачати м'язи, є для того, щоб накачати м'язи, розвинути силу і витривалість одночасно. Тобто є всі ці позиції, які в кого є цілі, все це можливо реалізувати тоді, коли є бажання. І для того, щоб швидше це все сталося, то долучайтеся до збору. Тому, по-моєму, краще таким чином тренуватися, щоб зразу робити все найкращим чином. І тоді, звичайно, що у вас не буде виникати питання, краще всього тренуватися щодня чи не щодня. По-моєму, в ідеалі в кожного своє унікальне тіло і Краще всього тренуватися тоді, коли є бажання, інтуїтивно відчуття з'являється, що хочеться зробити тренування. Звичайно, що дисципліна і постійні тренування, воно так не працює по бажанню і по такій мотивації, чисто от захотілося повіджиматися, повіджимався, попідтягуватися, попідтягувався. Таким чином, воно не прогресування таке аж сильне, як якщо тренуватися з конкретною програмою тренувань, схемою, графіком, планом кожного тренування і розуміння того, що прокачується, який м'яз на тілі і для чого робиться то чи інше тренування. І тому, звичайно, що неможливо вам сказати, чи краще для вас, конкретно кожного, кожної, вас усіх робити тренування щодня чи не щодня. По своєму досвіду знаю, що тренуюся дуже довго, по-різному, і тренувався щодня, і не щодня. І, наприклад, коли тренувався чисто для себе, то тренувався, коли хотів, тоді йшов тренуватись. І воно у мене такого аж сильного, стрімкого прогресу не було, як коли почав займатися відеоблогінгом. І з того часу, після перших відео, вже з'явилася якась мотивація, інтерес, коли з'явились перегляди, монетизація стала більшою і отримувати почав гроші з своїх відео, досить хороші, і це мене мотивувати стало ще більше, то просто з часом перейшов на те, щоб тренуватися 5 разів в тиждень, конкретно рахуючи, скільки днів тренуюсь, приблизно або чітко. Потім вже робив один день вихідний, 6-7 днів тренувався, кожного дня вже перестати, щоб тренуватися, то в мене такого бажання не з'являлося дуже довго, і з року в рік просто робив тренування кожного дня, щоб зробити це собі як звичку, як чистити зуби, чи їсти, пити і робити самі звичайні речі, які робляться повсякденно. Тому навіть по 2 хвилинки, 5 хвилин витрачав в той день, коли не вистачало сили, не було мотивації, все рівно робив тренування якесь, яке відчував інтуїтивно, що мені потрібно робити. Але це в моєму випадку через те, що займаюся цим професійно, роблю якісь певні рекорди, стараюсь когось змотивувати, відеоблогер, в більшій мірі спортивний, все життя займаюся спортом, тому у мене такий досвід і жага, бажання з тренуваннями. Але це, в принципі, у мене. А у вас, можливо, якщо ви тренуєтесь не щодня і ви себе не можете заставити тренуватись, у вас немає такої дисципліни, то вам потрібно тренуватися з професіоналами, персональне тренування собі замовляти. До речі, можете у мене замовити персональні тренування через Інстаграм, посилання буде під відео, створю для вас індивідуальну персональну програму тренувань під вас, конкретно під вашу вагу, стаж тренувань, ваші цілі і так далі. Тобто харчування під це підберемо, все як має бути. У мене вже є куча кейсів, є досвід, тому по-любому поможу вам дійти до ваших цілей, які вони у вас є.
І ще до цього всього хочеться вам сказати напослідок, що тренування потрібно робити в задоволення, по-моєму, краще всього. Звичайно, що величезні, довгі, досвідчені тренування якісь з часом, коли робляться, то не завжди вони супер такі в задоволення, але навіть коли важке тренування чи якесь заплановане складне, чи потрібно рекорд якийсь зробити, то тоді, роблячи таке тренування, стає набагато краще, приємніше, і тіло розвивається, є прогрес. Тобто, звичайно, що постійно все міняється, варіюється з тим, як набирається досвід. Але, по-моєму, тренуватись потрібно стільки, скільки інтуїтивно відчувається організмом, тілом, мозком і так далі. Хочете 2 дні, 2 дні тренуєтесь в тиждень, хочете 0 днів, 0 днів тренуєтесь. А для конкретних тренувань програма тренувань є на сайті.
Пока.